Вітаю у студії міської інформаційної служби Ірина Неділько. Про події цього дня дивіться у нашому випуску новин. І спочатку про головні теми. Міська тепломережа закликає оформлювати субсидію, щоб не накопичувати борги за опалення. Маєш нерухомість – мусиш платити податки. Цього року податкова інспекція проводить нарахування податку на нерухоме майно. На ДМКД розпочав роботу спеціальний біоставок, у якому доочищаються виробничі води перед стоком у річку Дніпро. І одразу до актуального. Нещадне збільшення тарифів на комунальні послуги просто заганяє українців у глухий кут. Останнє здорожчання майже вдвічі ціни на централізоване опалення стало чи не останнім ударом по гаманцю людей. Тепер опалення звичайної двокімнатної квартири буде коштувати понад 1000 гривень. Люди перестають платити, накопичують борги, а комунальні підприємства потерпають від збитків та опиняються під загрозою ліквідації. Чи не найскладніше становище у місцевих тепломереж? Проте, як запевняє дирекція, вихід є – оформлення субсидії. Наші кореспонденти розкажуть, як це зробити найшвидше та розвінчають чутки про субсидії, які лякають людей.
Міська тепломережа вже 2 місяці працює неповний тиждень. Така міра була необхідною, запевняє директор Олександр Бурчак. Сьогоднішні борги підприємства перед «Нафтогазом» перевищують 5,5 мільйонів гривень. І це реальна загроза зриву початку наступного опалювального сезону.
Зараз підприємство перейшло від умовлянь наших абонентів та боржників до дій. Ми ведемо позовну роботу. Ця робота ведеться з усіма нашими споживачами. І хочу звернутися до споживачів, які накопили борги, терміново їх погасити, тому що ці борги будуть рости і в зв'язку з судовими рішеннями прийдеться сплачувати судовий збір, пеню, штрафи, і цей борг може зрости майже в два рази.
Більшу частину боргу, розповідає Олександр Бурчак, накопичили люди. Підприємства та навчальні заклади сплачують 100%. Незважаючи на складне становище, підприємство намагається допомогти містянам виплатити свої борги різними способами. І один з них – оформлення субсидії. І робити це потрібно вже сьогодні.
Ніхто безкоштовно газу та електроенергії нам не дасть. Ми просимо всіх мешканців зрозуміти ситуацію. Підприємство не може надавати послуги, які ви не сплачуєте. Це загрожує початку опалювального сезону. Він може бути зірваний. От.
Враховуючи ту ситуацію, яка на сьогоднішній день склалася, ми пропонуємо всім звернутися та оформити субсидії для того, щоб цю ситуацію ми з вами в місті могли вирішити.
Як оформити субсидію, ми дізналися в управлінні соціального захисту населення Заводського району. Його начальник Вікторія Люта розповіла, що її сектор надає допомогу в оформленні 21 державної допомоги. Проте субсидія сьогодні найпопулярніша. Наразі вже подано 17 тисяч заявок.
Вона гарантована державою, це іде відшкодування державних коштів на покриття всіх комунальних услуг, а саме газу, води, електроенергії. І тому оформлювати, якщо сім'я має низький рівень заробітної плати або пенсії, необхідно даний вид допомоги оформлювати.
Перше, що потрібно зробити – написати заяву на отримання субсидії та заповнити декларацію про доходи. Процедура займає не більше 10 хвилин. Зробити це можна також в електронному вигляді або надіслати заяву Укрпоштою. У разі необхідності можна взяти талончик на прийом та отримати допомогу спеціаліста. Після цього заява йде на опрацювання.
Мають право ті люди оформити субсидію, які прописані на даній житловій площі. Якщо людина є власником двох житлових площей, власник, но дається субсидія там, де вона прописана. Якщо є власності людини машини, квартири ще додаткові, бояться не треба. Це при декларуванні, як кажуть, при оформленні субсидії це не вчитується.
Не варто хвилюватися і через комунальні борги. За наявності таких субсидія також надається, але після офіційної реструктуризації. Непрацюючі городяни також можуть отримати таку пільгу. Система автоматично призначить заробітну плату у вигляді двох прожиткових мінімумів. Якщо в квартирі прописано більше осіб, аніж проживає, варто лишень написати відповідну заяву, і тоді дохід людей не буде враховуватися. Саме низький дохід змусив оформити субсидію і Ніну Прохорівну. Завдяки їй вона економила на опаленні майже 1000 гривень.
Я оформляла в травне прошлого года. Быстро. Мне дали талончик, я пришла на прием, за полчаса все оформила. Уважаемые жители, оформляйте субсидию. Это пока выгодно.
Який розмір субсидії отримає людина, сказати однозначно неможливо, продовжує Вікторія Люта, адже наразі вона визначається індивідуально. Щодо чуток на шквалт за борги забиратимуть квартири, спеціаліст відповідає категорично.
Хочу вам сказати, шановні мешканці міста, що ці чутки, вони просто поширюються.
Субсидія існує з 95-го року, більше ніж 20 років. І за 20 років у людей не забрали ні квартири, ні мешкання, ні будинки.
Наразі оформити субсидію найзручніше, каже Вікторія Люта, адже часу до зими ще багато, а субсидія буде нараховуватися з дня подачі заяви. Це саме той випадок, коли зимові сани варто готувати саме влітку.
Взаємоповага, дотримання правил та обережність. Саме до цього закликають інспектори дорожнього руху відділу міської поліції. Нещодавно вони провели профілактичний рейд на перехресті проспекту Тараса Шевченка та вулиці Москворецької у рамках щорічної операції «Літо-2016», покликаної зменшити кількість ДТП за участю дітей. Крім того, нещодавно для убезпечення руху пішоходів там було встановлено світлофори. Спеціалісти слідкували за тим, як поводять себе водії та пішоходи на складних ділянках автошляху. Тож, до яких результатів дійшли, розкажуть наші кореспонденти, які також взяли участь у рейді.
Тільки за червень поточного року, розповідають інспектори, у місті було зареєстровано 4 дорожньо-транспортні пригоди за участю дітей. У половині винуватцями події були неповнолітні.
Они перебегали проезжую часть дороги из-за припаркованных автомобилей с правой стороны и перед близко движущимся автомобилем. Ну и так как водители, даже которые имеют стаж вождения довольно-таки большой, не каждый сумеет быстро среагировать на ребенка, который выбегает на проезжую часть дороги близко. То есть оба водителя пытались как бы уникнути столкновения, но в то же время были наезды на
Перехрестя Москворецької та проспекту Шевченка – жвава частина міста. Порушення ПДД тут звичайна справа, адже тутешні водії багато років каталися цими дорогами без обмежень. Наразі встановили світлофори.
Многие проезжают на красный сигнал светофора, многие при повороте направо и налево не пропускают пешеходов, у которых горит также само светофорный объект зеленого цвета.
Хочу отметить, чтобы пешеходы знали, что при переходе на зеленый сигнал светофора, пешеходного светофора, и при проезде автомобиля, который двигается на зеленый сигнал светофора, преимущество имеет пешеход. Поэтому водители транспортных средств должны пропускать пешеходов, которые переходят проезжую часть на зеленый свет.
Та інспектори не обмежилися лише фіксуванням порушень, проводили також профілактичні бесіди з перехожими, особливо якщо дорослі йшли разом з дітьми.
Светофора вас не пропускают автомобили при повороте. Это неприятно, когда у вас есть преимущество перехода, вы не нарушаете правила дорожного движения.
Это неприятно, но я и понимаю и водителей.
А в смысле вы переходите с ребенком, как к этому?
Ой, я понимаю и водителей, когда и пешеходы не уступают.
Но вы же переходите на зеленый сигнал светофора, и вас два автомобиля не пропустило.
Я на зеленый, я по правилам перешла.
То есть, в принципе, что бы вы хотели бы поменять в этом?
С ребенком.
Вот вы идете с ребенком, детский травматизм возрастает при летних каникулах.
Но это не я <laughs> должна делать, это должно соответствующее руководство менять.
Ну,
Ну, я, конечно же, недовольна. Мне хотелось бы
То есть, чтобы водители соблюдали правила дорожного движения.
Как говорят у нас сейчас, да, чтобы водители, да, соблюдали. Но они более-менее соблюдают. Вот мы, пешеходы, иногда их не соблюдаем.
Пешеходы так же само, да.
Люди погоджуються, що на дорозі мало взаємоповаги і завинили в цьому як водії, так і пішоходи. Проте інспектори дорожнього руху нагадують, що незнання правил або небажання йти на компроміс не звільняють від відповідальності.
В случае нарушения водителями правил дорожного движения, а именно это нарушение пункта правил 16.2, то есть правил проезда перекрестка. На водителя составляется протокол, постановление про административное правонарушение по статье 122 части 2 и вносится штраф в размере 425 гривен.
Літо у самому розпалі, і поки батьки працюють, діти належать самі собі. Кирило Єрьомін відзначає, що те, як поводить себе підростаюче покоління на дорозі, залежить в першу чергу від батьків.
Рассказывайте детям о правилах дорожного движения, как правильно переходить проезжую часть дороги, как правильно переходить, обходить маршрутный транспортный засіб. И так само обращайте своим примером, переходя по зебре, переходя на зеленый сигнал светофора дорогу. Рассказывайте, что нельзя перебегать дорогу в неустановленных местах перед близко движущимися автомобилями.
Маєш нерухомість – мусиш платити податки. Цього року податкова інспекція проводить нарахування податку на нерухоме майно, окреме від земельних ділянок. Платниками податку є як юридичні, так і фізичні особи. Саме для фізичних осіб податкова інспекція Кам'янського підготувала пам'ятку про процедуру нарахування та сплати податків на нерухомість. Нагадаємо, що сплата є обов'язковою, а несумлінні громадяни підпадають під адміністративну відповідальність у вигляді штрафу.
Власники нерухомості чималої площі, будь то одна велика квартира чи кілька осель, мають сплачувати податки, зауважують у податковій інспекції. Кожен вид житлового нерухомого майна має межу площі, від якої починається нарахування податків.
Жилая недвижимость начисляется тем гражданам, которые являются собственниками квартир, которые превышают 85 квадратных метров, и собственникам домов, которые превышают 300 квадратных метров. И по разным типам объектов превышение 385 квадратных метров. Это решение было принято нашим городским советом, то есть каждому объекту была льгота установлена, и, значит, с превышения вот этих площадей начисляется налог.
Спеціалісти податкової розповідають, прорахувати податок на квартири громадянам буде нескладно. Сьогодні податок нараховується за 2015 рік. Ставки на нього були затверджені міською радою.
Они по жилому фонду составляют 0,8% минимальной заработной платы на начало отчетного года, то есть 2015.
Для того, чтобы вы могли перепроверить эти ставки, рассказываю буквально по формуле. 1218 – это минимальная заработная плата на начало отчетного года, умножить на 0,8 – это ставка, утвержденная городским советом. И вот эта сумма 9 гривен является ставкой за квадратный метр.
Сплатити податок на житлове майно слід протягом 60 днів від дня отримання податкового повідомлення у будь-якій банківській установі. Окрім цього, під оподаткування підпадають ті квартири чи приміщення, які працюють, приносять своїм власникам прибуток.
Плательщиками налога являются те граждане, собственники помещений, которые сдают в найм свой жилой фонд, или те, которые используют свой жилой фонд в предпринимательских целях.
Наступне, на чому слід зупинитися, це податок на майно нежитлового фонду. Цього року, підкреслюють у податковій, він нараховується вперше.
Кто является плательщиками налога? Плательщиками являются все те, которые владеют нежилым фондом. Это и, значит, торговые, и офисные помещения, и любые другие помещения, которые идут в спецификации с определением «другое». У нас проходила сверка 2 года с плательщиками по нежилой недвижимости. Те, кто прошел сверку, тем, конечно, хорошо, поскольку они четко понимают свои площади и то, что будет начислено.
Якщо потенційний платник не знає, скільки має сплатити, начальник відділу адміністрування податків надає формулу для прорахування.
Городским советом установлена ставка в размере 0,25% минимальной заработной платы. То есть это берем опять же 1218, умножаем на 0,25% и получаем 3 гривны 5 копеек, это квадратный метр нежилой недвижимости. То есть это достаточно, ну, небольшая сумма, и она, ну, не разорит никого. Платежки будут формироваться и будут раздаваться гражданам, либо направляться почтой.
Так само, як і з житловим майном, податок на нежитлову нерухомість має бути сплаченим протягом 60 днів з моменту отримання повідомлення. Нагадаємо, що у разі несвоєчасної сплати або ж взагалі несплати податків на винуватця накладається адміністративна відповідальність. Якщо ви не отримали платіжку або маєте питання, звертайтеся до Центру обслуговування платників за консультацією спеціалістів.
Один з напрямків роботи Дніпровського меткомбінату щодо збереження чистоти водного басейну – впровадження інновацій у систему водоочищення. Кінцевим етапом у складному ланцюжку виведення параметрів стічних вод до безпечних для навколишнього середовища критеріїв є біоставок. Це сучасна гідротехнічна очисна споруда, у якій здійснюється кінцеве доочищення води перед стоком у річку Дніпро.
Мільйони гривень на рік комбінат витрачає на сплату державного екологічного податку. Від того, наскільки у сьогоднішній роботі підприємства використовуються сучасні екологічні технології, залежить не тільки стан навколишнього середовища, а й розмір екологічного оподаткування. А тому знижувати негативний вплив результатів своєї промислової діяльності комбінат зацікавлений у першу чергу фінансово, говорить начальник служби охорони навколишнього середовища.
Поэтому мы стремимся работать как можно лучше, как можно меньше сбрасывать в водоем, как можно меньше выбрасывать через трубы в атмосферу, как можно меньше заниматься накоплением отходов.
Перш ніж потрапити воді у біоставок, вона проходить достатньо довгий шлях, починаючи з водозабору річки Дніпро, де стоїть дамба та спеціальні фільтри, аби вберегти рибу та мальок від загибелі. Вже після промислового використання, наприклад, після прокатного виробництва, вода потрапляє в окалиновідстійник, де видаляють тверді речовини та більшу частину нафтопродуктів. І вже наступний етап – це ставок-освітлювач, площа якого складає до 10 гектарів.
Все, что в ней находится, осаждается вниз и потом перекачивается земснарядом естественной емкости. Там оно выветривается, осушается, это шлам-пульпа превращается во вторичный наш продукт, который мы используем во вторичном производстве агломерата.
Частину очищеної води відправляють у зворотній цикл виробництва, а частину відправляють у біопруд. Це природна затока розміром у 5 гектарів з неспішним рухом, що дозволяє повноцінно доочистити воду.
До тех составляющих процентов, которые необходимо, с которыми мы работаем и которые нам разрешило государство сбрасывать в реку Днепр. Движение воды по данному объекту, по биопруду, 3-4 дня. За 3-4 дня происходит как дополнительное осаждение всего твердого, которое там есть, так и на биологическом уровне.
Штучно створена біологічна система включає цілий комплекс мікроорганізмів – вищу рослинність, водорості і бактерії, які переробляють забруднюючі речовини – сульфіди, сульфати, нітрати і так далі. Завдяки водоростям відбувається фотосинтез та збагачення води киснем. Саме така система і дозволяє природньо очистити воду.
И образуется ил. Вот этот ил и способствует самоочищению пруда. В нем нахождение бактерий, ну, достаточно много. Там, допустим, в одном грамме ила около миллиарда бактерий.
Аналіз хімічного складу контролюється щодня водною лабораторією Служби охорони навколишнього середовища. Ефективність роботи біоставка визначається різницею показників води, що поступає, аналіз береться на виході зі ставка освітлювача і при скиданні вже повністю очищеної води безпосередньо у річку Дніпро. Середній показник ефективності доочистки води у прудах складає 90-95%. І на сьогоднішній день така технологія доочищення стічних промислових вод – одна з найбільш ефективних і економічних, сказав на завершення Юрій Байрак.
І до спортивних подій. У Москві завершився чемпіонат Європи з веслування на байдарках і каное. У драматичному фіналі К2 на дистанції 200 метрів Ігор Трунов, вихованець тренера Григорія Коломойця з ДЮСШ номер 1 «Авангард», зі своїм напарником Олександром Сенкевичем із Житомира фінішували п'ятими з часом трохи більше 31 секунди. У фіналі за нагороди боролися 9 байдаркових екіпажів. Результати шістки були такі щільні, що все вирішували 2-3 сантиметри.
Українці майже всю дистанцію перебували у лідируючій трійці, вони зі старту йшли третіми. Але у Сенкевича десь метрів за 35 до фінішу зісковзнула рука з весла. Українська пара змагалася на рівних із кращими спринтерськими екіпажами світу – сербами, німцями, угорцями та росіянами, які перетнули фініш практично одночасно. Від п'єдесталу пошани наш екіпаж відірвали всього 0,3 секунди. Ігор Трунов та Олександр Сенкевич показали другий результат в історії виступів українських байдарочників в олімпійських видах програми на чемпіонатах Європи.
І про погоду на п'ятницю, 1 липня. За прогнозами метеорологів, у нашому місті очікується хмарна погода. Протягом дня можливий дощ з грозою. Температура повітря вночі 21-23 градуси вище нуля. Вдень температура повітря прогріється до плюс 27. Вітер північно-східного напрямку до 6 метрів за секунду. І на цьому випуск новин завершено. Бажаю вам приємного настрою, незважаючи на примхи погоди. У студії працювала Ірина Неділько. Хай щастить і бережіть себе.